Вітаю вас на каналі Лікінцева НДРВ. Це одне з трьох відео пошиття комплекту Vivid. Як ви вже зрозуміли, це три відео, в яких ми відшиваємо бюст і до нього дві варіації трусиків. В цьому відео ми відшиємо з вами такий бюст з одним швом. Лекала на бюст та трусики ви знайдете в описі під цим відео. Для пошиття бюста нам необхідна еластична сіточка, стабілізуючий нейлон, я беру такий трішки еластичний, еластична резинка, бретелочна резинка, тунельна стрічка, каркаси відповідно до розміру та типу, зазначеному на лекалах, бічні палички, регулятори та кільця, застібка, нитки в тон. Обробляти бюст я буду наступним чином. Зараз на оверлоці я з'єднаю свої деталі чашек, лицем до лиця складаю їх і прокладаю оверлочну строчку. Ось так. Оверлочну строчку буду прокладати так, щоб лице оверлока в мене йшло по центральній деталі. Після оверлока першою справою я перестрочую свої шви на чашках, перестрочую я їх в сторону спинки. Деталі пояса буду обробляти наступним чином. Я прямою строчкою зафіксую нейлон. Нейлон у мене має закінчуватись там, де у мене стоять насічки. Перевірте, чи вони у вас є. І також прямою строчкою я пришию спинку до пояса. І вшиваю чашки в пояс. Ось ця насічка, яка у нас для того, щоб рівно пришити нейлон, вона також для того, щоб рівно пришити нашу чашку, вшити її в пояс. Ось цей шов на чашці ми маємо состикувати з нашою насічкою. Перед тим, як прокладати резинку по низу бюста, я пришию тунельну стрічку під бічні палички. Для цього я відміряю собі довжину тунельки, залишаючи сантиметр знизу і сантиметр зверху на підгин нашої резиночки. І відрізаю собі необхідну довжину. Тепер все ще прямою строчкою я пришиваю тунельну стрічку до пояса. Я роблю це наступним чином. Я прикладаю її так, щоб в мене залишився сантиметр, який я закладала. І тепер я прокладаю пряму строчку так, щоб перекрити ось цю строчку пришивання поясу до спинки. І пришиваю я по стороні поясу, де у мене чашки. Якщо ви візьмете трошки більше, то нічого страшного, ваша задача — це перекрити цю строчку. І тепер, якщо припуски сильно широкі, то ми їх підрізаємо. Так, щоб тунельна стрічка їх потім могла перекрити.
Розкладаємо наш пояс і другу строчку ми прокладаємо по нашому другому краю тунельної стрічки. Тут я зараз ще зріжу ось так трошки кутиком. І не забувайте натягувати, при цьому розтягувати ось так наші деталі, щоб тут не було ніяких потім бульбашок. І ось так це виглядає. З іншого боку повторюю все те саме. Тепер я прокладаю резинку по низу бюста в два етапи. Два етапи означає, що я спочатку прокладаю одну строчку, якщо потрібно, підрізаю зайву тканину і прокладаю другу строчку. І одразу перевіряйте, резинка має перекрити нашу тунельну стрічку. І я зараз одразу вставлю бічні палички, тому що потім я можу про це забути. Бо я це роблю зазвичай після того, як прокладаю резинку поверху, і перед тим, як її перестрочити, я вкладаю палички, але іноді я про це забуваю. Перед тим, як прокладати резинку по чашкам і верху бюста, мені необхідно пришити тунельну стрічку під каркас. Для цього я вставляю свій каркас в тунельну стрічку і залишаю собі сантиметр припуска з одного боку і з іншого. Це необхідно для того, щоб у нас каркас вільно ходив в нашій тунельній стрічці, щоб не прорвав її в якийсь момент експлуатації. Бо якщо ви пришиєте дуже-дуже так вплотну, то потім може бути таке, що буде дирка. І пришиваю їх до бюста. Я буду пришивати прямою строчкою їх. Я ось так розкладаю свій бюст, щоб в мене, бачите, ось у мене пояс, ось у мене чашка. Це центр чашки. Я кладу ось так верхом кверху чашкою. Мені необхідно відступити трошечки на те, щоб потім пришити резинку ось тут з краю, і з іншого боку також сантиметр треба буде відступити. Ну, орієнтовно сантиметр. Можна трошки менше відступити. У мене просто припуски закладені сантиметр, тому я відступаю сантиметр. І я намагаюсь попасти строчкою прямо в цю строчку вшивання чашки в пояс. Ось так це виглядає. І тепер я пришию з іншого боку, підріжу зайву тканину і прокладу другу строчку. Другу строчку прокладаю за принципом, як і бічні палички, розтягуючи нашу тканину. Але єдине, я завжди починаю прокладати строчку з центру, щоб в мене рівномірно розподілилась вона на обидві сторони.
Тепер верх чашок бюста обробляю еластичною резиночкою, так само як низ в два етапи. Одразу перевіряю, чи перекриє у мене моя резинка тунельну стрічку, вона її перекриває, тому я зрізаю зайве і прокладаю другу строчку. Прокладаю резинку по верху бюста. Перед тим, як прокладати резинку по верху бюста, я собі відмічаю 5 см від краю спинки. Це місце, куди я буду вкладати бретельку, для того, щоб потім пришити бретель до бюста. Я відрізаю орієнтовно 2,5-3 см бретельки. Пришиваю застібку. В сторону, де у мене петлі, я вкладаю свою бірочку. Роблю бретелі. Акцентувати увагу на тому, як я їх тут саме роблю, я не буду. У мене про це є коротке відео, яке ви можете подивитися. Та пришиваю їх до бюста. І ось так виглядає готовий бюст на манекені. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові.